Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 23 мільйони 166 тисяч 493 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2417 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 51, 23, 2, 6, 31, 44. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3525 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 130 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 35, 36, 19, 32, 31. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8457 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
60, 68, 20, 38, 66, 39, 4, 9, 31, 70, 45, 36, 40, 24, 54, 43, 13, 52, 55, 1. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7310 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 7, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 7, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!